Вихованці відділення велоспорту ДЮСШ № 1 міста Горішні Плавні проводять тренування та відпрацьовують елементи з техніки їзди на велосипеді. Тренер Сергій Долинський розповідає про завдання, де його вихованці будуть відпрацьовувати техніку їзди на повороті.
Зараз всі їдемо отуди, навіть далі той палатки, зупиняємось, ну, розвертаємося в цю сторону, зупиняємося і починаємо розганятись і на швидкості проходимо цей поворот туди. Тобто від тіля направо.
Хлопці та дівчата вирушили на умовний старт та вже готові слухати команду тренера.
Увага! Руш!
Учасники тренування стартували із високою швидкістю та вдало проїхали поворот, який успішно здолали і почали набирати оберти на подальшій дистанції.
Відпрацьовуємо старт і різкий поворот направо, тому що після стартів, якщо зразу різкий поворот, то стартувати треба так, щоб не в кінці бути, тому що можуть притерти до бордюру і зразу може виникнути зіткнення і падіння. Тому ми відпрацьовуємо цей елемент завжди, крім того, що великі дистанції, там, але технічна підготовка також відпрацьовується окремо на окремих ділянках. В нашому місті таких локацій дуже багато, де можна відпрацювати технічні варіанти.
За тренуванням юних велосипедистів уважно спостерігав один із мешканців Горішніх Плавнів. Як виявилося, його увага була не випадковою.
Это мой любимый вид спорта. Так что завидую я, что ребята молодые. Посмотрел, вышел, посмотрел, туда-сюда ездить, думают, какие-то соревнования, поболеть заодно. Вот такое вот дело.
Ви займалися на Львівщині, не в Львові, так?
Да.
Віктор Новохатко свого часу багато виступав на змаганнях і підкреслив, що виявив себе саме на шосейних змаганнях.
Именно шоссейник. Чистый шоссейник.
Багато об'їздили країн, кажете, так?
Ну да, я много кое-где побывал. Вот, и знаю, как это дело. И чем у нас я в «Динамо», в динамовском коллективе занимался. И у нас чемпионат, допустим, Украины среди динамовских коллективов. Это частенько бывали. Ну, больших успехов слишком больших.
Ну, майстра спорту виконали де?
Да.
А де виконали?
Во Львове.
78-річний Віктор Новохатко мешкає у Горішніх Плавнях протягом 46 років. Працював докером-механізатором у порту. Нині це цех відвантаження готової продукції. Сергій Долинський був радий знайомству з таким же фанатом велоспорту, як і він. Тренер побажав Віктору Івановичу усього найкращого.
Здоров'я і перемога буде за нами.
Будем жить.
У нинішній непростий час тренер та його вихованці продовжують заняття у бадьорому настрої.
Ми основний кістяк команди тримаємо і в любі незгоди в нас є прекрасна тренажерна зала. Ми тренуємося в тренажерній залі, а також відпрацюємо технічні елементи на набережній нашій, хоча покриття тут не дуже гарне. От. Ну і далекі виїзди у нас також є. От. Тому у нас маршрути зараз і на Запсілля, туди далі, по тій трасі, і на Омельник, кільця велосипедні омельниківські, і на Соснівку. Тому у нас різнобарвні такі маршрути, і тренування продовжується.
Одним із наймолодших вихованців секції велоспорту ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні є 9-річний Костя Ткачук.
Я жив в Нововолинську, потім переїхав в Кременчук, а з Кременчука сюди.
А як прийшов до секції велоспорту?
Ну, тато каже, ти не хочеш попробувати щось там? Ну, я ж люблю кататись, ганяти на велосипедах. А так тато каже, то давай я тебе запишу на велоспорт. Кажу, о, давай.
Костя ще не має досвіду виступів на змаганнях, але чекає на той день, коли матиме змогу вийти на старти та позмагатися на трасі з іншими хлопцями. Юний велогонщик розповідає, який долає шлях на тренуваннях.
Ми від танків до горняка спорт і отаку кружочків там.
Тут по місту, так?
Ну так. Да.
Ну, після війни будеш брати участь у змаганнях, про що мрієш?
Получати багато медалів і кубків. І вигравати.
Доєднатися до тренувань та кататися разом із Костянтином можуть усі охочі до велоспорту хлопці та дівчата. Тренер Сергій Долинський звернувся до дітей та батьків.
Хотілося б запросити до секції нашої, до відділення велоспорту дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 нових учнів, які ще нічим не займаються або переїхали з інших міст до нас в зв'язку з війною. Тому ми завжди чекаємо на поповнення на нових наших учнів.
Яскрава форма, швидкі велосипеди та вимогливий тренер – це все ознаки того, що велоспорт продовжує свій розвиток у Горішніх Плавнях. Секція працює і під час війни, аби із відновленням змагань виховувати чемпіонів та медалістів у велогонках обласного та всеукраїнського рівнів.